Всім привіт, любі друзі! І сьогодні я, як і обіцяв, беру реванш за Індію. Підемо на шляху моголів. Тому не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та пишіть коментарі. Приступаємо до гри. Так, що в нас є, або конкретніше сказати, що нам змінили. Змінили армію, тепер у нас не 8-7 дивізій, а 17. І пофіг, які вони, хоча б вони є. Промисловості, в принципі, як не було, так і немає. Забрали в нас Бірму, зате є Аден. До речі, виступив навіть івент з ним. Звичайно ж, ми його залишаємо, що ми дурні. І також в нас не національні території. Хоча для нас це якось так собі, тому що, по-перше, вони контролюються добре, а по-друге, в нас все одно зараз громадянська війна буде, тому що нам втрачати. Громадянська війна почалась. Що ми маємо? Північ Пакистану та хоча б національні території. Вже хоч щось. Спробуємо зараз атакувати. І на початку навіть нам це вдається. Беремо пару провінцій і намагаємось йти далі. Поки що це навіть якось і вдається. Територія в нас зверху вниз, як Чилі. Трішки ми продвинулись. І тут же повністю весь фронт покрили індійські частини. І наступати ми, звісно, спробували наступати. Але результату як такого нам не дало. Ну і все. Ми ледве-ледве намагаємось їх стримувати, а про атаку взагалі і слів не йде. Якось громадянська війна дивна. Взагалі завжди нам потрібно було перемогти, яким би складним це не було, як Іспанія, Ефіопія або ще там щось. Поки що дивно. У нас є івент, який там 40 днів, і начебто щось буде. Я спочатку сподівався, що це ми типу виграємо і їх знищать. Але ні, це всього лиш мир. Дивно. Навіть не знаю, що тут і сказати. Ну, мабуть, так і задумано, тому що там ще в нас є фокус на те, щоб знову розпочати війну. Тому дуже, звісно, дивно, але раз фокус є, мабуть, так задумано. Да. Ну, починаємо готуватись до наступної війни, зміцнювати дивізії. Виконаємо пару фокусів, ну і вже війна почнеться. У нас новий цар, тому в світі теж, в принципі, так цікаво. Хоча як цікаво, нам до того світу та й пофігу. У нас в Азії своя двіжуха, нафіг нам потрібні інші. Тож, фокус є.
Ну і війна зараз буде. Головне, щоб нормально. Ну що, браття, індійці, вперед! За свободу, за перемогу! Вигнемо цих британських колонізаторів з нашої землі. Вперед! Під нашим контролем дуже багато інших князівств опинилось. Тому починаємо одразу наступ і підводимо дивізії. Одразу ж нам вдається взяти нашу столицю Делі. І поки що рух іде так дуже доволі добре. Наші союзники і ми добре так атакуємо. Що на півдні, що на півночі. Взагалі круто. Беремо великі міста, і навіть є шанс, що ми вийдемо в Калькуту і відріжемо індійські війська повністю. Єдине, що мінус, там ще Італія з Францією приєдналась до війни. Оце, звісно, не дуже добре. Але нам навіть вдається котлити дивізії, як французькі, так і італіянські. Тому поки що йде все взагалі прям файно, все дуже добре. Але все ж таки до Калькути нам вийти не дали. І на півдні почали розгромлювати наші князівства. Та й в Бангладеші теж щось дивізіям якось дуже так погано, м'яко кажучи. Але все ж таки повністю не все так погано. І ми все ж таки ще трішки атакували. Але потім щось атакувати почали нас. І навіть брати наші дивізії в котел. А ще плюсуємо до того, що у нас цих дивізій не так уж і багато. Це капець. Я навіть вже подумав, що ми зараз капітулюємо просто. Але, на щастя, начебто навіть тримаємось. У нас образувався такий мішок, і тому, щоб не потрапити ще в один котел, яка наша армія не переживе, ми відступаємо до Делі і великого міста, який знаходиться поруч. І причому британці дуже настирно намагались його взяти зі всіх сил. Та й, в принципі, вони майже по всіх фронтах дуже сильно наступали, особливо на Делі. Але, на щастя, втримати це місто нам вдалося. Ну і все. Феєрична війна, яка мала обернутись великою перемогою, тепер ми стоїмо просто на місці. До нашої боротьби приєднався також Іран. Хоча як до нашої, він просто союзникам війну оголосив. Ну, в принципі, можна сказати, що ворог мого ворога мій друг. Тому все в нормі. Далі там ще Третій рейх до війни приєднався. А також з таким союзником можна назвати радянських повстанців, які воюють проти сталіністів.
Тому, в принципі, союзники є, а Третій рейх взагалі розійшовся, на всі фронти воює. На всі чотири сторони, як кажуть. Це взагалі. Причому, мало того, що воюють, так ще й тримаються. До нашої війни також США приєднались, які одразу ж пішли на Канаду. Ми поки що таких наступальних дій не проводимо, але вже готуємось до них, тому що Третій рейх почав проводити дивізії. Тим часом США, Канада капітулює. Ну, точніше, США капітулювали Канаду. Ми розвиваємо виробництво. Іран, так, Туркменістан взяв майже. Ірак приєднується до нашої боротьби. Третій рейх з Польщею наступає, вже до Києва підходить. Ну, в принципі, поки добре. І навіть на нашому фронті почалось таке, як сказати, ну, скажімо, наступ. В Третій рейх хоч і відсувають його потрохи, але він тримається. До того ж, він тримається на всі п'ять сторін, а то й більше. Тому це героїчно. Ну і ми теж потрохи проводимо наступ. А точніше контрнаступ, ми ж свої землі звільняємо. Потрошечки йде. Звісно, дуже тяжко, тому що дивізій їх дуже багато. Але навіть вдається зганяти їх в котли. Тому поки що так, чаша вісів схилилась на нашу сторону. Ми далі проводимо наступ, котлимо більше дивізій. І вже є навіть шанс того, що ми до півдня Індії дійдемо. І вже починаємо штурмувати два найбільші міста півдня. Одне з міст ми вже беремо. І тут ще таке місце дуже гарне під котел облаштувалось. Тому гріх його там не зробити. А ще й там і дивізій нема. Головне не дати їм вийти з нього. А вони дуже сильно намагались це зробити. Як не як там дивізій, мабуть, ну 10 або навіть ціла армія. Їх там дуже багато. Котел та сам закрився. Але дивізії, щоб повністю захистити цей котел, не було. Один раз нас навіть не закотлили і котел не звільнили. Але, на щастя, нам вдалося контратакувати, і котел залишився під нашим контролем. От тільки як його знищити? Тому що напам'ятаю вам, що дивізій в нас не так уж і багато. Але все ж таки з горем та пополам ми цей котел потроху закриваємо. Дивізій там загинуло, звісно, добре. Але, на жаль, це фронту якось більше не додало. Але ми навіть британські танки знищили. Це вже, можна сказати, хоч якась та й перемога. Та й контрнаступ такий доволі вдалий пішов, ми звільнили доволі немалу територію. Але все ж таки потім нас почали вибивати дуже сильно. Третій рейх так до Москви не дійшов, Австрію почали затискати.
Нас теж відкидають дуже сильно, знову до Делі відкинули. В одному із великих міст півдня Індії наші дивізії затиснули, але вони тримались як герої. То просто, то взагалі, навіть нічого сказати. Тримались доволі довго, півроку десь вони тримались. В Третьому рейху взагалі дуже погано, і хоч би ми зараз не капітулювали. Але все ж таки, як там не було, ми сражались дуже добре. Героїчно. Ну а поки тримаємось. Наші дивізії в оточенні тримаються з усіх сил. Та й на всіх фронтах така бійня, що капець. Але все ж таки не допомогло. Капітулював Третій рейх, капітулювали всі. Це хоч і поразка, але боролись ми дуже героїчно. Дивізії стояли насмерть перед ворогом, перед колонізаторами. Тому це проходження не можна сказати, що програшне. Тому що ми хоч і програли, але, як на мене, цей реванш був доволі таки вдалий. Битви були цікаві, ну як на мене, та й взагалі. Тому, і сподіваюсь, вам сподобалось, а в мене на цьому все. Всім дякую за перегляд і всім до побачення.